Вітаю вас, мої друзі! Діти, сьогодні ми з вами поговоримо про те, що любить кожна дитина у світі. Як ви думаєте, що це? Так, кожна дитина має право на гру. І сьогодні ми виліпимо дівчинку, яка весело грає з м'ячем. А чи любите ви гратися м'ячем? Чи всі діти мають право грати, відпочивати, рухатись? Чому важливо, щоб ніхто не заважав іншим грати? Усі діти у світі мають право на гру. Це означає, що кожна дитина може гратися там, де безпечно, коли є вільний час і коли вона цього хоче. Гра робить нас дружніми, веселими, здоровими. А ще діти мають не тільки право на гру, а й обов'язок після ігор прибирати іграшки та допомагати батькам, щоб у домі панував порядок і затишок. Ось таку дівчинку ми з вами будемо сьогодні ліпити. А для цього нам потрібна дощечка для ліплення, пластилін, стека та серветка. Перш ніж почати роботу, давайте роздивимось дівчинку. У дівчинки є тулуб, голова, руки, ніжки, волосся, очі, носик, ротик. Голова, руки та ніжки у дівчинки будуть білого кольору. Починаємо з голови. Катаємо між долоньками кульку, це буде голова. Голова має бути меншою за тулуб. Щоб зробити ніжки, катаємо ковбаску та розділяємо її навпіл. Ніжки мають бути приблизно такої ж довжини, як тулуб. Так само робимо ручки. Руки трішки тонші за ніжки.
Будемо ліпити тулуб. Беремо трохи більший шматочок пластиліну, приблизно як три голови. Формуємо циліндричну форму. Скачуємо шматочок пластиліну в кульку, щоб пластилін став м'який та слухняний. І легенько прокочуємо кульку вперед-назад, не натискаючи дуже сильно. Кулька почне витягуватися та набувати циліндричної форми. Нижній край трохи прищіпуємо пальчиками. Це буде форма плаття. Всі деталі у нас вже готові. Голівка, тіло, ручки та ніжки. Настав найцікавіший момент. Ми будемо збирати нашу дівчинку. Тож давайте обережно з'єднаємо всі частини, щоб вона вийшла гарною й охайною. Один кінець ніжки трішки сплющуємо. Це стопа. Так ми робимо на обох ніжках. Прикріплюємо ноги до нижньої частини тулуба. Один кінчик руки теж трохи сплющуємо. Це буде долонька. Приєднуємо руки до тулуба. Одна рука буде тримати м'яч, а інша буде опущена. Формуємо м'ячик. Робимо кульку середнього розміру. М'яч не повинен бути більшим за голову. Приєднуємо його до руки. Додаємо деталі: очі, носик, ротик.
Робимо волосся. Я для своєї дівчинки хочу зробити косички. А ви, якщо хочете, можете зробити коротку стрижку. І подивіться, дітки, які чудові дівчинки з м'ячиками у вас вийшли. Кожна особлива, як і ви. Тож, дітки, пам'ятайте, що кожна дитина має важливі права. Право гратися, навчатися, творити, отримувати любов і турботу. І наша дівчинка з м'ячиком нагадує нам про це. Пам'ятайте, ви маєте право бути щасливими, рости в безпеці, мріяти і вчитися новому. А ми, дорослі, завжди будемо поруч, щоб вас підтримувати. Тож дякую вам за увагу, до побачення, до нової зустрічі!